Сьогодні ми з вами розберемо техніку капалапхаті. Це такі різкі видихи. Видих короткий, вдих в два рази виходить як довший. Давайте спробуємо. Добре. Спина рівна, потилицю відтягнули дещо назад, тулуб подайте трошки вперед. Зробимо вдих, видих і виконуємо цю вправу 32 рази. Почали. Дякую. Тепер зробіть перерву десь одну хвилину і виконайте ще один, ну, а ще краще два підходи. Дякую за розділену практику. Намасте. Па-па.